На вгороді коло броду барвінок не сходить. Чомусь дівчина до броду по воду не ходить.
На городі коло тину сохне на тичині хміль зелений.
Не виходить дівчина з хатини.
На вгороді коло броду верба похилилась.
Зажурилась чорнобрива, тяжко зажурилась.
Якби ж мені, мамо, намисто, то пішла б я завтра на місто. А на місті, мамо, на місті грає, мамо, музика троїста.
А дівчатка з парубками лацяються. Мамо, мамо.
Безталанна я. Ой, піду я Богу помолюся, та піду я у найми наймуся.
Та куплю я, мамо, черевики.
Та найму я троїсті музики.
Нехай люди не здивують, як я, мамо, потанцюю. Доленько моя!
Не дай мені вік дівувати.
Коси мої плести, заплітати.
Бровенята дома зносити, в самотині віку дожити.
А поки я заробляю, чорні брови полиняють.
Безталанна я. Якби ж мені, мамо, черевики, то пішла б я завтра на музики. Горенько моє, черевиків немає, а музика грає, грає, жалю завдає.
Ой, піду я боса полем, пошукаю свою долю, доленько моя.
Глянь на мене, чорнобриву, моя доле неправдива, безталанна я.
А дівчаточка на музиках у червоних черевиках, я світом ложу.
Без розкоші, без любові зношу мої чорні брови, у наймах зношу.
Ой, стрічечка до стрічечки, мережею три ніченьки.
Мережею вишиваю.
У неділю погуляю.
Ой, плахотка, черчаточка.
Дивуйтесь, дівчаточка,
Дивуйтеся, парубки, запорозькі козаки. У перетику ходила по горіхи, мірошника полюбила для потіхи, мельник меле, шеретує, обернеться, поцілує. Для потіхи!
У Ходила, по опеньки, Лимаренка полюбила, молоденька, лимаркичку зашиває, мене горне, обіймає.
Молоденьку! У перетику ходила я по дрова, та бондаря полюбила чорноброва. Бондар відра набиває, мене горне, пригортає. Чорноброву!
Коли хочеш добре знати, моя мамо, кого будеш неділеньку зятем звати? Усіх, усіх, моя мамо, у неділеньку зятями
будеш звати. Утоптала стежечку через яр, через гору, серденько, на базар. Продавала бублики козакам, торгувала, серденько, я така.
Я два шаги, два шаги пропила, за копійку дудника найняла. Заграй же мені, дуднику, на дуду, нехай своє лишенько забуду. Отака я дівчина.
Така я, сватай мене, серденько, вийду я.